Дорогі друзі, я вас вітаю на каналі В'язані історії. І сьогодні я вирішила записати свій влог. Я зайшла тут на прогулянку до лісу. Всім приємного перегляду. Друзі, дякую вам, що ви зі мною. Хочу вам показати зараз свою іграшку, яку я в'язала на замовлення, цей зайчик. Я його в'язала по майстер-класу, який був знайдений на просторах інтернету. Я б, звичайно, зараз би трошечки його відео змінила деякі місця. Ніжки він в'яжеться окремо тіло, яке йде від зверху до низу. А я б краще не в'язала навпаки. Спочатку в'язала б ніжки і пішла б вверх в'язати. Ручки і голівка, і дуже великі вуха, які зв'язані гачком номер 8. Для Дольче це дуже <laughs> такий, знаєте, важко в'язати, хоча в майстер-класі рекомендувалось для цієї пряжі в'язати гачком номер 10. Я навіть не хочу уявляти, як таким гачком можна в'язати. Друзі, хочу вам подякувати всім за підтримку, за добрі слова, за <laughs> те, що даєте якісь поради, рекомендації. Вибачте, що кажу це з затримкою, тому що є деякі ролики, які я знімаю набагато раніше, а виходять вони пізніше, тому що <laughs> із-за інтернету у мене деякі ролики грузяться цілий день, а буває і на протязі <clears throat> і ночі залишаю, а буває на ранок залишаю. Ну, дуже погано з інтернетом, вибачте, але маємо, що маємо. Я і так вирішила це питання таким чином. Ось така іграшка, вона мені до вподоби. Це було замовлення місцевої жительки, волонтерки. Вона його зв'язала, просила зв'язати за гроші. Я скажу собі вартість цієї іграшки, а уже робота, ну то вже буде таке, подивимося. Але собівартість, я вам скажу, не дешеве виходить. Для в'язання такого зайчика, він розміром 27 см у мене. Пішло повний моточок пряжі, і ось інший я почала, але не взважувала. Він у мене в такому пакетику маленькому лежить, де купувала я. Але ви знаєте, плюс у мене наповнювач не хлорфайбер, а синтепон. Другого в мене не було вибору, який знайшла тут, той тим наповнила. Ну і ось така лялька чудова <laughs> для дівчинки 2 рочків, я думаю, буде гарна робота. Мені до вподоби. Маю надію, і дівчинці сподобається такий зайчик. <laughs> Ну, мабуть, треба в кадр отак покласти, щоб ви бачили його.
І тепер приступила дов'язувати шкарпетки, які так і не дов'язала. І хочу після шкарпеток дов'язати перчатку. Не знаю, я обіцяла на неї майстер-клас, але записів чоловік мені не знайшов. І я думаю, без записів буде дуже важко зв'язати, буду в'язати по наїтію. Ну, коротше, подивлюся. Можливо, щось зроблю, бо <laughs> перші відео, які я записала по цій перчатці, були ще в Німеччині. А далі я вже не записала. Ну, в общем, подивимося. Можливо, я і запишу, буду записувати поетапно і ділитися з вами цією інформацією. Ось такий кусочок новин. Це маленький. Підключусь ще через декілька днів. Я думаю, не раніше. Мабуть, як закінчу шкарпетку, маю надію, що швидко її закінчу. Маю надію, що мені вистачить пряжі, але це така надія, знаєте, примарна. Хочеться хоча б закінчити її правильно, а вже потім, ну, буду бачити. Хочеться, щоб вони однакові були. Ну, а там ми бачимо. Ось такі в мене новини. Невеличкі. Дякую всім за увагу. І до зустрічі. Ну що, друзі, з моєї останньої відеосйомки пройшло дня 3, а може 4. Планую на завтра випустити цей відеоролик. Влог, як я і обіцяла, щотижня випускати, може десь якісь дні будуть плавати, але я буду старатись, колись раніше, колись пізніше, день якийсь, але це буде десь середа, четверг, я вже не пам'ятаю дня, по-моєму, четверг я. Завтра четверг, мабуть, вибачте, трошки важкувато з цим питанням <laughs> останнім часом, я путаю дні вже, тому що вони мене всі схожі. Ігор, сьогодні четверг у нас, скажи, будь ласка.
Да, четверг.
О, бачите? Тому, можливо, ще сьогодні встигну, а можливо, ні. <clears throat> Одним словом, ось такі в мене є готові шкарпеточки. Це ще одна готова робота за цей тиждень, це чудово, але є трошечки один недолік. Ці шкарпетки, звичайно, будуть домашні, тому нічого страшного в цьому нема, але я, звичайно, трошечки розчарувалася, тому що мені не хватило зеленої нитки, її було прям зовсім-зовсім впритик. Ви бачите, що навіть тут я знайшла якусь там кусочок невеличкої другої кольору, зеленого кольору, щоб дов'язати. Ну, не було, то й не було, як кажуть. Доволі часто мене питають про цей мисок, який я закриваю. Є в мене відео на цьому каналі, воно російськомовне. Вибачте, ще й батарейки сідає. Воно російськомовне, це відео, але воно є, тому тут погано зараз видно. Ось на голубій ниточці добре видно, що нема ніякого, бачите, шва зовсім.
Щось ти бігаєш. О, ось ти світло знайшла. Нема ніякого зовсім шву, бачите, цю ниточку я сховаю потім попізніше. І все. Тому що це закривається голкою. Я випустила на каналі це відео, я його коротеньке, ви уважно, будь ласка, подивіться його, і там є всі відповіді, прям як закрити, зробити отакий мисочок. П'яточка укріплена, також є, правда, російськомовне відео. Хтось мені написав, навіщо його тут укріпляти. Це якщо ви взуття будете носити, воно може тут протертися, а зачасту протирається внизу. Чесно вам скажу, у мене шкарпетки не протираються. Я роками <laughs> ношу на шкарпетки. І доволі часто ті шкарпетки, які я хочу залишити собі, вони йдуть до когось. Або дарую, або хтось забирає на продаж за гроші. Так, що я хотіла сказати. У мене тут є шов, як я вже казала колись, як в'язала ці шкарпетки. І цей шов, він є, але завдяки тому, що я сушила шкарпетки на блокаторах, його зовсім не видно. Не знаю, звичайно, як буде далі, якщо буду їх не на блокаторах сушити. Але вони гарні, мені до вподоби. Маю надію сфотографувати їх сьогодні. Правда, вже не на дворі, на дворі сиро і противно буде. Вони будуть вогкі. <clears throat> Ось така готова робота у мене ще на цьому тижні. І я на кінець-то приступила в'язати своє пальто. Багато разів про нього вже казала всім. За цей час, що я зробила? Я розібралася в тому, боже, який гарний колір прямо в кадрі, мені до вподоби він. Звичайно, я розібралася в тому, як мені, де я на якому моменті зупинилася. Я думала, це буде набагато важче, але ні, дуже швидко вирішила це питання. Ось така кількість відв'язана у мене регланної лінії, це реглан знизу, також є майстер-клас, правда, російськомовний. Дівчата, пишіть, можливо, треба україномовний майстер-клас. І я зроблю обов'язково для вас такий майстер-клас, тому що це вже не перший мій виріб. Гляньте, я все зашила. Мені дуже захотілося, мені потрібно було розмотати бобіночку ниточок, тому що там залишався такий кусочок, я розмотала, десь якесь повідомлення прийшло. Розмотала, і я вам скажу, що, думаю, поки я розмотала, треба одразу зшити деталі. Тобто, як це все зшивне було деталі. Ось я як зшила, ось який він шов. Вибачте, <laughs> маю надію, вам видно його. Ось він, бачите, тут все гарно, рівно. Ось він такий товстенький трошечки, але це я хотіла так, щоб воно було, бачите, також цей шов. Зшила, дирочок ніде немає, нічого ніде немає, все дуже гарно. Ще підкладка буде, буде чудово. Ну, приблизно десь сантиметрів вже більше, як я міряла вчора, було 4. Сьогодні трошечки пов'язала, трошечки монтувала відео.
коли не було світла. Зараз дали світло, але воно не дуже погано, якісне. І, як ви бачите, воно не таке яскраве, як би мені цього хотілося. Ось такі мої новини коротенькі, трошки пов'язала, трошки вам розповіла. Маленький коротенький влог. Не знаю, <laughs> маю надію, все добре буде, буду далі так знімати. Ось така краса, да? Ось вона, ця планочка, я маю надію, її потім відпарю після прання. Буде у мене гарне пальто. Що? І все буде краса. Якщо вам подобалось таке відео, дайте мені знати, підтримайте його, я буду вам вдячна. І до скорих зустрічей!